Серіал «Моє прекрасне життя». В головних ролях знялись Онур Туна, Хіляль Антибілєк. Життя Шебнем ніколи не було легким і неймовірно щасливим. У ранньому віці дівчина почала працювати в автосервісі, що при всьому бажанні не могла назвати легкою працею. Часто вона мріяла, що одного разу стане багатою і перестане задовольнятися копійками, яких ледь вистачає на повсякденне життя. У Шебнем є чарівна донька на ім'я Саре, яку вона дуже сильно любить. Але так склалися обставини, що вихованням і утриманням дитини жінка змушена була займатися сама. Вона завжди намагалася дати своїй доньці все найкраще, але часом на це не вистачало грошей. Крім того, що вона намагається якомога більше піклуватися про доньку, Шебнем намагається вирішити численні фінансові проблеми. Тільки їй це дається з великими труднощами, і Шебнем усіма своїми силами просто намагається вижити в цьому жорсткому світі. Великі проблеми для героїні створює батько Саре, який має намір взяти опікунство над дитиною у свої особисті руки. Незважаючи на те, що з самого народження біологічний батько дівчинки ніколи не виявляв до неї особливої уваги і не піклувався, зараз має намір забрати дитину в матері. Він був настільки впевнений у своїх силах, що готовий іти до переможного кінця і досягти будь-якими способами головної мети. Неприємності постійно звалюються на голову нещасної матері, і часом їй хочеться опустити руки і здатися. Але одного разу доля підкидає героїні цікавий шанс. У звичайнісінький день Шебнем випадково виявляє сумку з величезною кількістю грошей. Жінка відразу вирішує привласнити всю суму собі. Щоб кардинально себе перетворити, вона робить пластичну операцію, стаючи справжньою красунею. А через деякий час дама зустрічає мільйонера, за якого надалі виходить заміж. Шебнем впевнена, що назавжди розпрощалася з минулим. Але, на жаль. Чи зацікавив вас цей серіал? Чи матиме успіх цей серіал? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарі. Нам це дуже важливо знати. Бувай!